Візит депутатів до інтернату викликаний прибуттям німецької делегації з гуманітарною допомогою. Гості з Дрездена привезли вихованцям інтернату речі на загальну суму близько трьох тисяч дойчмарок.
В першу чергу це одяг, взуття, білизна, іграшки. Таке необхідне, що в мене оці морози, які сильні, а на душі тепло.
Е, Наскільки ця допомога вам справді допомогла?
Це вкрай необхідне. Вкрай необхідне, тому що, власне кажучи, якщо признаюся так чесно, то вже другої змінної білизни в нас проблема велика була. А одяг, діти ще в літньому взутті були, в літніх сандаликах, туфельках. І це прямо те, що на сьогоднішній день було вкрай, вкрай необхідне. І це дуже вчасно, дуже вчасно вони зробили.
Цільова гуманітарна допомога надається вперше, але, здається, не востаннє.
Privatinitiative ist, es geht ja nicht von einer staatlichen Stelle aus.
Угу. З нашої сторони нам тут дуже сподобалось, як тут е, все в цьому будинкові. І е, ми бачили, як відносяться м, е, з сторони педагогічний колектив відноситься до дітей. Дуже було приємно це все побачити. І е, ми будемо і далі допомагати нам. Ми все побачили тут, е, як це все тут проходить. І ми будемо допомагати дальніше. Ну, ми просимо з вашої сторони, щоб ви пом- нас зрозуміли, ми можемо теж тільки тим допомогти, що в нас є. За того, що це наша організація все на е, частній ініціативі, на нашій ініціативі. Не...
Ja, das ist gut.
<laughs> І, е, що, чим зможемо, тим поможемо.
Відрадно, що сьогодні в такий економічно скрутний час діти, які позбавлені батьківської опіки, не залишаються поза увагою.